Вітаю на своєму каналі! Сьогодні ми поспілкуємося про те, як пов'язані КиївськаРусь із вікінгами, хто такі вікінги. Я розповім вам, який самий відомий вікінг правив в Київській Русі. Буде цікаво! І так, вікінги. У 8-11 століттях воїни-мореплавців зі Скандинавії справили значний вплив на хід європейської історії, займалися розбоєм і торгівлею в Європі, Західній Азії та Північній Африці. Протягом 9-11 століть колонізували значні регіони Європи – Східну Англію, Нормандію, Ісландію, Сицилію, Київську Русь. Вони складалися переважно з данців, норвежців і шведів. Первісно сповідували скандинавське язичництво. Протягом X-XI століть навернулися до християнства. Через тогочасне перенаселення Скандинавії і відносно беззахисність сусідів здійснювали часті грабіжницькі набіги. На морі й річках використовували специфічні довгі веслово-вітрильні кораблі вікінгів. У вільний від походів час займалися землеробством і торгівлею. Так який же зв'язок мають КиївськаРусь з вікінгами? Розповідаю. Між 800 і 850 роками шведські вікінги розбудовують в районі між узбережжям Фінської затоки Балтійського моря та верхніх течій Дніпра і Волги мережу міст і фортець. Пізніше, у 862 році, слов'янські і фінські племена, що проживали в районі Новгорода, запросили на правління ватажка вікінгів Рюріка І. Його наступники створили, підкоривши значні території східних слов'ян, державу КиївськаРусь. Давайте про це більш детально. Згідно з повістю минулих літ, у 859 році прийшли з-за моря варяги й наклали данину на місцеві племена чуді, словен та мерян. Хто ж такі варяги? Варяги – назва скандинавських воїнів, що, очевидно, виникла на руському ґрунті в середовищі скандинавів-найманців наприкінці 9-го, початку 10 століття і первісно позначала скандинавських воїнів, прийнятих на певних умовах за угодою до війська руських князів. Руських князів – це від Київської Русі, не плутайте, будь ласка. У 862 році, за повістю минулих літ, або 867 році Никонівський літопис, місцеві племена перемогли варягів і прогнали їх за море. Серед переможців почалися чвари та усобиці. Тож, щоб їх припинити, було узгоджено встановити владу єдиного князя. Никонівський літопис пише, що розглядали різні можливості. Князь міг бути з одного з місцевих племен або з хозарів, полян, дунайців чи з варягів. Після тривалих суперечок було вирішено поставити князем когось із варягів. У 862 або 868 року від варягів прибув запрошений князь на ім'я Рюрік.
А тепер детальніше про Рюріка. І так, Рюрик. Близько 830-879 роки життя. Легендарний літописний князь, засновник династії Рюриковичів. Згідно з повістю минулих літ, князь Ладозький, батько київського князя Ігоря. У російській історіографії вважається засновником Новгородського князівства. Часто пізніше його називали Новгородським князем, хоча існування Великого Новгорода за його життя археологічно не підтверджується. Єдиним джерелом, за яким нам відома діяльність Рюріка, є руські літописи, повість минулих літ XII століття та Никонівський літопис XVI століття. І Ніконівський літопис є неповним, розбавленим пізнішими вставками з візантійських і московських документів, має складну та незв'язну хронологію. Місце поховання Рюріка досі не знайдено, попри переповідання й пошуки. Цілком ймовірно, що він був похований за стародавнім скандинавським військовим звичаєм, спалений у човні на будь-якій річці, водоймищі чи в морі. Поховано як звичайного вікінга, про яких нам вже відомо. Дякую за перегляд відео. Підписуйтеся та залишайтеся з нами. До зустрічі!